У Миколаєві підняли олімпійський прапор. Близько сотні спортсменів, тренерів і профільних функціонерів Миколаївщини взяли участь в урочистому відкритті тридцять третіх Олімпійських ігор у Парижі. Як минуло свято і хто з олімпійських чемпіонів завітав цього дня на головну площу міста, дізнавався наш Сергій Мельников.
Через два дні в Парижі стартують тридцять треті Олімпійські ігри. І сьогодні, двадцять п'ятого липня, в Миколаєві з нагоди їх відкриття урочисто підняли олімпійський прапор. Цей захід вже став традиційним, організували його міське та обласне управління спорту, Миколаївська міська рада та, звісно, осередок Національного олімпійського комітету нашого міста. Його голова, який також є і секретарем міськради, Дмитро Фалько, зазначив, що на цих іграх, на відміну від тих, що відбулись чотири роки тому, Миколаїв все ж має своїх представників.
У нас є сьогодні два представника від Миколаївщини – це Даніїл Коновалов, стрибки в воду, та Валерія Перемета у групових вправах з художньої гімнастики буде виступати. Я впевнений, що вони достойно представлять нашу область і нашу країну на цих змаганнях. Хочеться їм побажати успіху.
На площі біля головного флагштоку будівлі міськради керівники міста та області вітали з початком знакової спортивної події тренерів та спортсменів. Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України і наголосили, що ігри – це ще одна можливість нагадати усьому світу про те, що продовжує відбуватись в Україні.
Спорт не поза політикою, тому що обстріляні сьогодні наші спортивні об'єкти, розбомблені сьогодні наші стадіони, майданчики та інші об'єкти. Тож я впевнений, що завдяки здобуттям наших спортсменів в таких непростих умовах ми зможемо ще раз нагадати всьому світу про те, що сьогодні відбувається і як ворог сьогодні вчиняє геноцид щодо нашого українського народу.
Цей захід став для юних спортсменів та спортсменок ще й можливістю побачити олімпійців минулих років, серед яких і чемпіони, і призери ігор.
Діти мають змогу познайомитися з олімпійськими нашими чемпіонами, з учасниками Олімпійських ігор, з славетними спортсменами і побачити їх вживу. І для мене це теж не завжди є час, але зараз от можна доторкнутися до легенди там, кінного спорту, веслування, боксу, інших видів спорту. І, безумовно, ці люди, вони є взірцем для маленьких спортсменів.
На заході були присутні чемпіон ігор тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у кінному спорті Віктор Погановський, срібна призерка ігор у тому ж році Антоніна Димова, Наталя Кваша, веслування академічне, ігри вісімдесят восьмого року, Світлана Філь, Олімпіада дев'яносто другого, Юрій Сергієнко, легка атлетика, теж дев'яносто другий рік, Марія Ралчева, ігри двохтисячного, Валентина Карпенко, велоспорт, двічі представляла наше місто на Олімпіадах. А олімпійський прапор підіймали учасниця ігор дві тисячі дванадцятого року Олена Буряк та Олег Машкін дійшов до чвертьфіналу у Афінах у дві тисячі четвертому. Олег Валерійович вже як спортивний функціонер та тренер переживає за кожного нашого олімпійця, адже сам знає, наскільки це складні змагання.
Для спортсмена Олімпіада – це вище досягнення в його праці, в його меті. Звісно, всі, хто їдуть на Олімпіаду, мріють про олімпійську медаль. Олімпіада Велике змагання, дуже складне, дуже довготривале. Мають стати всі зірочки на небі так, як повинно бути. Хочеться побажати нашим олімпійцям, щоб зірки стали на небі так, як потрібно, і хай їм щастить.
З теплотою згадував заслужений майстер спорту і атмосферу Олімпійських ігор.
Там треба побувати, побачити це, відчути це так. Трудно переказати словами, це треба побачити, відчути, і потім це залишається на, на все життя.
Чудовий захід перед початком ігор, на яких ми обов'язково будемо вболівати і за Даніїла Коновалова, він стартує другого серпня, і за Валерію Перемету. Вона у складі збірної починає змагатись дев'ятого серпня. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.